Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Візити держсекретаря Сполучених Штатів Америки Рекса Тілерсона та генсека НАТО Єнса Столтенберга задали відповідну тональність, яка налаштовує на те, що Росія агресор, їй треба протиставити натовську силу. Чи продовжиться ця риторика у європейському колі під час саміту Україна-ЄС, який відбудеться цього тижня у Києві? Про це і не лише про це будемо говорити у програмі з заступником глави адміністрації президента України Костянтином Єлісеєвим. Добрий день. І почнемо, очевидно, з приємної для вас і для багатьох українців новини про те, що сьогодні Рада ЄС затвердила довгоочікуване рішення про асоціацію країни.
Доброго дня.
Що це для вас?
Ну, це певний етап життя і країни, і кожного українського громадянина. Дійсно, сьогодні Рада ЄС ухвалила остаточне безповоротне рішення про затвердження угоди про асоціацію. Таким чином, з 1 вересня вона остаточно набуде чинності і буде повною мірою імплементуватися і Україною, і ЄС. Таким чином, ми завершили довгу епопею. Якщо взяти період, ми почали переговорний процес 7 березня, пам'ятаєте, 2007 року. Тобто, по суті, в цифровому визначенні майже 3779 днів ми готували цю угоду. А якщо взяти з моменту підписання президентом України у 2014 році, то ми боролися за її підписання майже 1110 днів. Тому, звичайно, це довгоочікуване рішення, як ви правильно сказали, з чим я всіх нас вітаю.
Одразу тоді поговоримо про саміт Україна-ЄС, який буде на цьому тижні. Середа, гості приїздять, приїдуть високий рівень, пани Туск, Юнкер, Могеріні, віце-президент Єврокомісії, два єврокомісари, дуже високий рівень представництва. З'явилася коротка інформація про те, що буде саме обговорюватися, звичайно, ситуація на Сході, енергетичні питання. Ну і пишуть засоби масової інформації про те, що має бути прийнята заява, але якщо щось українську сторону не влаштує в цій заяві, то не підпише українська сторона.
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що дійсно сьогодні Київ і Україна стала епіцентром міжнародної політики. Дуже важливо, ви вже згадували, що був візит державного секретаря. Я хотів би нагадати і про візит генерального секретаря ООН, офіційний візит, генеральний секретар НАТО. І зараз саміт Україна ЄС. По суті, це ті ключові партнери, стратегічні партнери, з якими ми розбудовуємо наші відносини. Це ще раз свідчить, що сьогодні мир, безпека і стабільність в Європі і світі неможливо без активної участі України. Тому дійсно приємно, що Україна є учасником всіх цих світових європейських процесів. 19-й саміт, дійсно, це саміт, який ми вже готуємо певний час. Це буде саміт асоціації і саміт безвізу, якщо бути коротко. Звичайно, дуже широкий порядок денний. Я хотів би додати також, що будуть обговорюватися питання регіональної безпеки, зокрема, нас цікавить і придністровське врегулювання. Звичайно, ми обговоримо підготовку до саміту Східного партнерства, який готується на осінь у Брюсселі. Але дуже головне, що світові лідери мають побачити ті здобутки і перемоги на шляху реформ, які демонструє сьогодні наша держава, тому що я розумію, що у кожного є свої проблеми, є дійсно нам ще що робити в плані реформ, але, звичайно, те, що ми досягли за останні декілька, 2-3 роки, це, звичайно, ми маємо продемонструвати нашим партнерам.
До речі, в рамках цього саміту, очевидно, там було сказано про те, що буде мова йти про енергетичні питання. Під час переговорів з Рексом Тілерсоном президент України сказав про те, що подякував американцям за підтримку в недозволенні одного з потоків Південного потоку-2. Наскільки це питання буде обговорюватися під час саміту?
Дійсно, тема енергетичної безпеки буде одною з ключових на саміті. Власне, ми хочемо і будемо порушувати питання припинення будівництва політично вмотивованого проекту «Північний потік-2». Тут Україна не, як кажуть, в меншості. У нас дуже активна, інтенсивна координація відбувається зі Сполученими Штатами. Це дійсно і нашу позицію підтримують низка країн-членів Європейського Союзу. Тому, звичайно, ми будемо максимально жорстко і максимально прагматично захищати національні інтереси України, тому що ми вважаємо, що сьогодні наша газотранзитна система за рахунок мінімальних інвестицій може забезпечити надійну безпеку всього європейського континенту. І це дуже важливо для нас.
Я на початку сказала про те, що про риторику, яку задали гості з керівництва НАТО і Сполучених Штатів, чи підтримують цю риторику європейські лідери, зважаючи, там, скажімо, на те, що з'явилася сьогодні інформація видання американського Foreign Policy про те, що Ангела Меркель просила пана Трампа про те, щоб він призначив спецпредставника Сполучених Штатів сюди, Курта Вокера.
Ну, я хотів би поділити на дві частини ваше запитання. По-перше, В контексті НАТО і ЄС я хотів би нагадати, що критерії і членства НАТО, і членства ЄС майже на 90, навіть 5% співпадають. Тому, звичайно, ми маємо активно рухатися цим шляхом, проводити реформи, аби відповідати критеріям відповідного членства ЄС і членства НАТО. По-друге, що стосується вашого питання про новопризначеного спецпредставника Сполучених Штатів по Україні, то я хотів би сказати, що це довгоочікуване рішення, і його лобіювали і українська сторона в координації з нашими партнерами по нормандському формату, Німеччиною і Францією. І наш президент це порушив питання під час свого нещодавнього візиту до Вашингтона, під час бесіди з президентом Трампом і віце-президентом Сполучених Штатів. Тому це наша спільна перемога.
Ви вже зустрічалися з паном Волкером більш докладно, наскільки я розумію, оскільки він в Україні перебуває.
Звичайно, під час свого перебування пан Курт Волкер провів багато зустрічей. Вчора дійсно відбулася зустріч з ним і в адміністрації президента, і ми окреслили наші спільні кроки з тим, щоб скоординувати і підтримати, надати новий імпульс мінському процесу. Звичайно, ми переговорили і про стратегію. Я хотів би також відзначити, що президент також мав коротку зустріч з Куртом Волкером для того, щоб заохотити його більш активно залучатися і привнести нові можливості для мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Мені імпонує абсолютна практичність, прагматичність і прагнення досягти конкретного результату. І в тандемі з тим, що у нас є на сьогодні і новообраний президент Франції, який прагне теж досягти результату призначення нового представника Сполучених Штатів, я думаю, нам вдасться певною мірою зрушити мінський процес.
Оскільки ви вже згадали про президента Франції, пана Макрона, президент України під час візиту до Франції згадував так звану формулу Макрона. Чи зможете ви привідкрити завісу, що воно таке, що за нею криється? Чи це ще секрет?
Тут нічого таємного нема, вона криється в абсолютно простих речах, які полягають в тому, щоб за рахунок конкретних, невеликих, але конкретних досягнень, кроків забезпечити повне виконання мінських домовленостей. Зокрема, йдеться про базові умови безпеки. Передусім, це припинити вбивати людей, зокрема, це йдеться про режим припинення вогню постійний. По-друге, йдеться про початок виведення російських військ, найманців і зброї з території України. По-третє, йдеться про забезпечення безперешкодного доступу місії ОБСЄ до всіх окупованих територій, включаючи до неконтрольованої ділянки українсько-російського державного кордону. Йдеться також про питання звільнення і обміну заручниками. Це довгоочікуване питання.
Але, в принципі, це всі ті пункти, які раніше обговорювалися, чому це називається формула Макрона.
По-перше, тому що тут є пріоритет, віддається безпековій складовій. По-друге, йдеться, концентрується на конкретних речах, які, в принципі, на сьогодні можуть бути вирішені досить швидко.
Ми можемо говорити зараз про ці конкретні речі чи ні?
Ну, як вже заявив президент України, як було домовлено під час нещодавньої бесіди з канцлером і президентом Франції, наразі готується телефонна конференція в нормандському форматі на рівні лідерів, і планується, що ці конкретні речі будуть винесені для обговорення, для того, щоб за підсумками ухвалити певні рішення. Українська сторона готова до ухвалення цих рішень, і ми сподіваємося на політичну волю з боку Москви, яка, на жаль, не демонструється на сьогодні.
Тобто ці конкретні рішення все-таки будуть озвучені під час цієї телефонної розмови, якій приділяється дуже велика увага, від якої пан Путін відмовлявся до саміту G20.
Так, за останню інформацією, ми готуємо активно цю бесіду. Російська сторона погодилася на її проведення, тому ми хочемо концентруватися на конкретних результатах. Не бесіди заради бесід, переговори заради переговорів, а орієнтованість на конкретні результати. Це ключовий елемент так званої формули Макрона.
На коли очікується ця розмова? Немає ще дати, чи є вже?
Наразі тривають консультації між Україною, Францією, Російською Федерацією для того, щоб узгодити конкретні часові рамки. Але сподіваємося, що це відбудеться, як заявив президент України, вже в липні цього року.
Разом от з цими переговорами і з тим, що вкладається в майбутню телефонну розмову, одночасно проходить підготовка до ухвалення чи написання законопроекту. Хтось називає його про реінтеграцію Донбасу, хтось називає його про відновлення територіальної цілісності. Мало хто його бачив. Деякі наші джерела кажуть, що ви бачили. В чому полягає секрет цього законопроекту?
Ну, тут знов-таки ви самі сказали, що він ще розробляється, тому було б передчасно говорити про, як кажуть, коментувати в деталях, але, звичайно, в загальних рисах і президент України, і секретар Ради національної безпеки і оборони сказали, що дійсно опрацьовується проєкт закону про особливості державної політики щодо відновлення територіальної цілісності суверенітету. Його ключова місія – це показати стратегію, політику президента на все-таки відновлення і реінтеграцію цих територій до України у мирний політико-дипломатичний спосіб. В основі, звичайно, буде покладена Виконання мінських домовленостей, але, звичайно, йдеться про використання політичних, соціально-економічних, гуманітарних, якщо хочете, інформаційних інструментів для того, щоб ці території реінтегрувати в Україну, для того, щоб відновити повну нашу територіальну цілісність.
А можна там назвати один такий інструмент, чи це ще?
Знов таки, я не хотів би зараз забігати наперед, але я хотів би ще раз сказати, що наразі ми за дорученням Ради національної безпеки і оборони вчорашнім працюємо в контакті з нашими ключовими партнерами, передусім Сполучені Штати, Німеччина, Франція, це для того, щоб з ними також узгодити, скоординувати цей проект, тому що він дійсно стосується мінського процесу, процесу врегулювання. І для нас дуже важливо, щоб була і підтримка цього проєкту наших партнерів. Ми вже отримали першу, я сказав би, обнадійливу реакцію з боку партнерів. Будемо працювати далі.
Знаєте, наші колеги в Донецьку записували таке опитування мешканців Донецька про те, як вони ставляться до законопроекту про реінтеграцію окупованих територій. Вони, звичайно, не бачили, але, у всякому разі, цікава їхня думка, бо це для них.
Очень осторожно. Практически ничего не ждут. Но все очевидно. В том смысле, что идет какая-то вялая попытка показать то, что Украина действительно хочет возвратить эти утраченные территории.
Ну, как вам сказать? Мы все за то, чтобы было у нас хорошо, чтобы жили мы нормально, без всех вот этих. Я, собственно говоря, с Петровского района. Мы там постоянно находимся под обстрелом. И нам хочется, чтобы все это прекратилось в конце концов.
Ничего не жду. И никак не отношусь, потому что все это ерунда.
Ставлення таке різне, буде якийсь коментар.
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що саме і тому ми хочемо через цей закон підняти рівень оптимізму і надії на окупованих територіях, тому що це для мене не просто, наприклад, професійний виклик, це і внутрішнє, тому що мої і батьки, і родичі живуть на цих окупованих територіях.
Народились ви на Донеччині.
І я народився на Донеччині, тому для мене це, як кажуть, працює не на честь, не за честь, а за совість. І я дуже сподіваюся, що якраз цей закон дасть проміні надії для цих людей, бо це є громадяни України, і вони себе позиціонують як громадяни України. І знов-таки для того, щоб припинили обстріли, для того, щоб був мир і стабільність в цих регіонах. Я думаю, що саме це ключовий меседж в цьому законі, проєкті закону. Я дуже сподіваюся, що як тільки він буде розроблений, буде внесений в парламент, сподіваюся на його підтримку, адже знов-таки йдеться про ті території, які є ще не втрачені. Я хотів би поправити громадянка України, яка зараз заявила, це наші території, вони просто тимчасово окуповані внаслідок брутальної російської агресії.
Питання Криму, наскільки воно порушується в усіх розмовах, те, що залишається за кадром, так, Єнс Столтенберг про це говорив, чи наскільки це серйозно піднімається в розмовах лідерів?
Ви знаєте, от Донбас і Крим – це як альфа і омега, які питання ми порушимо в наших переговорах з міжнародними партнерами. І, звичайно, правильно ви сказали про Крим. Що стосується Криму, це йдеться про теж нові ідеї щодо деокупації Криму з використанням вже існуючих міжнародних і санкційних механізмів для того, щоб все-таки Крим повернути в лоно українського суверенітету. І я не виключаю, що, ви знаєте, ми зараз готуємося до сесії Генеральної асамблеї ООН, що Україна вийде з певними ініціативами в рамках ООН, конкретно, що стосується Криму і в частині його деокупації. Я дуже сподіваюся, хотів би теж передати сигнал тим громадянам України, які живуть на території Криму, що президент України ні на секунду не забуває про їхню долю, ми про них дбаємо і ми обов'язково Крим повернемо в Україну.
За підсумками саміту G20 Володимир Путін в Гамбурзі сказав про русофобію української влади. Я пропоную послухати цей синхрон.
И Украина, и Россия заинтересованы в сотрудничестве, заинтересованы в том, чтобы объединять свои конкурентные преимущества, развивать свои экономики. Да, просто потому что многое нам досталось из еще советских времен, имею в виду и кооперацию, единую инфраструктуру, фактически единую энергетику, транспорт и так далее, и так далее. Но, к сожалению, наши украинские сегодняшние коллеги считают возможным этим пренебречь. У них остался только один товар, которым они успешно торгуют. Это русофобия.
Це від того, що результатів інших не було, таке було сказано, чи як ви розцінюєте?
Ні, я не хотів би коментувати слова Путіна, це і не моя компетенція, і навіть я не хотів би цього робити. Єдине, що з цієї заяви чітко видно, що президент Росії нервує, оскільки на всіх фронтах він зазнає поразки. Остання поразка була нанесена сьогодні рішенням Ради ЄС про остаточну ратифікацію угоди про асоціацію. Хотів би нагадати, що ставили нам дуже серйозні перепони на цьому шляху саме Російська Федерація. Вони знервовані, зокрема, і рішенням про ЄС про безвізовий режим. Вони знервовані вчорашнім рішенням Ради національної безпеки України про запровадження біометричної системи на кордоні для ідентифікації іноземців і громадян Росії. Але, звичайно, ключове їхнє, як кажуть, нервування пов'язане з тим, що Україна Інколи, можливо, повільно, але вірно рухається шляхом європейської, євроатлантичної інтеграції. Ми стаємо успішною країною. До нас їздять всі лідери всіх країн світу і ключових міжнародних організацій. І, звичайно, їхній план бачити Україну бідною, роз'єднаною і дуже, дуже, дуже неуспішною, вони зведені на нівець.
Будемо сподіватися, що цей план так і зведеться на нівець. А це була програма «Ваша Свобода». Її сьогоднішнім гостем був заступник глави адміністрації президента України Костянтин Єлісеєв. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.